Доброго, мирного, зимового раночку, наші маленькі українці, наші хлопчики і дівчатка та шановні батьки. Сьогодні понеділок, 22 січня. В Україні відзначається День Соборності. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. Любі малята та шановні батьки, від усього серця вітаємо вас з Днем Соборності України. Бажаємо вам життя під мирним небом і нашої скорішої перемоги. Все буде Україна! З нагоди Дня Соборності України руханка "Ми українці". Рухаємося разом до перемоги! Шановні батьки та любі наші малята! Сьогодні в нашому садочку розпочинається зимовий тиждень безпеки. Тема сьогоднішнього дня – безпека на дорогах взимку. Сьогодні ми пропонуємо нашим малятам заняття з ОБЖД, де вони познайомляться з сигналами світлофору, дорожніми знаками, видами транспорту та навчаться правилам безпечної поведінки на дорозі. Між заняттями пропонуємо дітям виконати зорову гімнастику "Зима". Також пропонуємо малятам заняття зліплення, де вони навчаться ліпити світлофор. Пропонуємо вам, шановні батьки, разом з діточками поспостерігати за берізкою. А також з нагоди Дня Соборності України музичне заняття "День Соборності України". Любі наші малята та шановні батьки, бажаємо вам сьогодні тихого, мирного, цікавого дня. З повагою, ваші вихователі.